Всім привіт! На серії другій ми дивимося YouTube Shorts, який я був робив з мого іншого телефона. Тому ставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається мій канал. Поїхали! Чекайте, ось тут там коментар. Я був написав тут. О, то може. Чекай, тут моя подруга Мілан це була, може. Це наступне відео. Останнє. Я, чекайте, це відео зробив там, де ютубера Мілін Фордс.
New train comes. Amazing. Так, кольцовий електровоз, друзі. Wait for me!
Дякую, що подивилися. Бувайте!